Про антибулінгову програму, інклюзивну освіту, педагогіку партнерства і оновлений підхід до освітнього процесу. Саме про такий фокус, який має «Мирна школа», ми сьогодні поговоримо саме про неї в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Мене звати Ярослав Федоренко. І сьогодні про те, що таке «Мирна школа» і про її підходи говоримо з координаторкою проєкту «Мирна школа» Анною Мойсеєвою. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
І насамперед завжди намагаюся починати кожну нашу розмову в проєкті «Третій сектор» з загальної такої інформації, тому що розумію прекрасно, що дуже багато проєктів, які існують в Україні, з ними незнайома такий загал українців незнайомий, і ми намагаємося більше і більше про це розповідати. Тому для самого початку, що є таке «Мирна школа», чим вона займається, в чому її основна ідея?
О, дуже гарне питання, дякую. <laughs> На це питання, в принципі, можна відповідати якраз весь етер, <laughs> але я спробую своїми словами коротко пояснити, як я це бачу. І, ну, якби я ще не так вмію добре говорити, як інші, можливо, представники громадського сектору, там ємко і так коротко, тому я так спробую.
Ну, але це приходить завжди з досвідом, особливо.
Да, але переходить з досвідом, а в мене поки що такий ентузіазм і емоції, я думаю, що це якраз, в принципі, добре і пояснить проект. От, мирна школа, як я це бачу, це система, яка інтегрується в освітнє середовище, в ЗСО, ну, в освітні заклади, яка спрямована на залучення, створення мирної, відновлюючої та травмочутливої атмосфери для всіх учасників навчального процесу. Як для мене, я тут бачу особливість, що залучені абсолютно всі учасники освітнього процесу, як адміністрація школи, вчителя, діти, батьки, ну, персонал, який так само працює в школі. І тому, на мою думку, саме це робить цей проєкт таким багатообіцяючим. Ну, і у нас є мрія і мета запровадження мирної, ну, системи цієї мирної школи в усіх освітніх закладах України. Це така амбітна мета, але той, хто не мріє, той нічого не робить, тому ми мріємо саме про це.
От про мрії це завжди добре, тому що завжди, навіть якщо чогось досягаєш, все одно потім прагнеш, будуєш якісь нові мрії, досягаєш більшого. На сьогодні, чим є «Мирна школа», що на сьогодні вже існує, от що втілене в життя?
Дивіться, ну, цей проєкт, він працює, ну, якби запустився в 2019 році як освітній експеримент в 10 школах. Він був затверджений Міністерством освіти і науки, я не пам'ятаю, чи тоді це було і науки, але якби Міністерством освіти України.
Ну, все одно міністерство залишається одне, якби там назва не змінювалася.
<laughs> Да, міністерством, да.
Він був затверджений, да, в 10 школах по Україні. Якщо я не помиляюсь, це Дніпропетровська область, Харківська область, Чернігівська і Львівська. Вибачте, якщо забула <laughs> якийсь регіон. Да. І, ну, це було 10 проєктів, 10 шкіл. І там проєкт успішно був реалізований. Успішно, тому що ми відзвітували за цей експеримент, який був підтриманий міністерством, і його результати офіційно, ну, рекомендовані для вжитку. Зараз ми працюємо над тим, щоб взагалі мирна школа, взагалі як система була рекомендована до застосування в школах, ну, в ЗСО. І, ну, да, так що, да, можна сказати, що є от таке напрацювання, але, знаєте, цей проєкт, <laughs> він такий, ну, не проблемний, а такий challenging, я не знаю, як це, якби він постійно тебе перевіряє на якусь таку адаптивність, отак можна сказати. Бо коли ми починали проєкт, це був 19-й рік, знаєте, поки там пройшли тренінги, всі, хто мав вчити вчителів, поки все якби запустилось в школах, і потім такий ковід. <laughs> Там, а потім після ковіду тільки наче так оговтались, наче там міністерство якось рекомендувало це, і от, ну, повномасштабне вторгнення відбулось, і, ну, якби якісь школи, з якими ми працювали, перейшли в онлайн навчання.
Так.
І тому, да, і ти постійно якби адаптуєшся. І зараз ми працюємо над тим, щоб перевести це, ну, зробити навчання інструменту мирної школи онлайн. Ми зараз плануємо і запускаємо найближчим часом в цьому році платформу навчальну, де ми будемо запрошувати представників шкільних адміністрацій, підлітків проходити навчання інструментів мирної школи, а також в планах навчання 20 ЗСО, якби повноцінне навчання, але онлайн. У нас там така складна система, як це запровадити, але ми віримо, що все вийде, спираючись на досвід попередній наших експертів.
От ви якраз почали говорити про певні виклики. Насправді, щодо змін в школі, в українській школі, це буває дуже складно. От, наприклад, нещодавно так досліджував просто тему харчування в школі, якою там займаються і перша леді Олена Зеленська, і Євген Клопотенко, так згаданий.
Клопотенко, да, я.
І наскільки я знаю, там вони змогли втілити там в одній школі повноцінну зміни певні зробити, але намагаються це масштаби України. І от тут, до прикладу, мирної школи. Я ж прекрасно розумію, що ви намагаєтеся це на всі школи масштабно мислите і максимально хочете втілити. А які виклики тут стоять перед вами, наскільки це складно? Тому що тут ще один момент, що певна радянська система, яка залишилася в школі, як і сприйнятті подачі освіти, в тому ж харчуванні, і в будь-яких моментах вона все одно залишається, її побороти дуже важко.
Так, ну, я згодна, да. Це, звісно, я в своєму там житті, звичайно, називається така грибна система, яку дуже важко подолати, там якусь таку, ну, цю радянщину, але нам, не знаю, пощастило, чи, ну, якби ми так відбирали такі школи, які йшли на зустріч експерименту. І основний, якби, виклик завжди це, щоб адміністрація школи підтримала проект. Для цього там потрібно іноді залучитись підтримкою міністерства, якимось відділків там, культури і освіти, районо, да.
Районо. Мені подобається ще оця діяльність.
Я от, до речі, знаєте, я от в цьому трошки плаваю, ну, от, бо мені здається, що мало людей прям розбираються в цій <laughs> системі, і вони, мабуть, якісь високопосадовці, ну, бо це така система для звичайного, мабуть, користувача доволі складна. Да, і, ну, от, в общем, да, ми всім цим, якщо ти заручений підтримкою от цих інституцій, то, в принципі, проект запускається. Насправді, підлітки і частіше за все вчителя, ну, педагоги, вони дуже відкриті до навчання. Ну, їм завжди дуже цікаво. Вони, знаєте, а діти, вони там, ну, це ж тебе з уроків знімають, то взагалі клас. <laughs> Ну, там, <laughs> якби, і вони, ну, от, мене дуже надихають результати по нашій шкільна служба порозуміння. Це те, що там, де діти саме розбирають якісь конфліктні ситуації. Для них це як гра, і це дуже цікаво, це дуже надихає, <laughs> насправді, як там, де ти думаєш, що ти будеш лупати скалу, дитина просто, ну, не дитина, підліток, школяр, людина ця, яка починає свій такий шлях, вона в ту скалу як перепригує і, ну, якби, і легко все впроваджує. Тому саме підлітки дуже надихають. Ну і взагалі діти, ну, школярі. Ну, і, ну, да, от такі, ну, а виклик це, знаєте, коли була пандемія, то перевести все онлайн, бо у нас все було розраховано. І взагалі найкращі, звісно, результати показує офлайн навчання. Але ковід показав, що онлайн навчання, в принципі, також можливо, якщо використовуєш досвід там експертів. У нас експерти, звісно, найкращі, такі, ну, як найкращі, це неправильне слово. Мені здається, що вони найбільш зацікавлені в результаті, от, мабуть, так можна сказати. Тобто вони роблять все, ну, тобто тільки якийсь виклик, вони можуть запропонувати вирішення. І тому це робить таку роботу дуже цікавою, драйвовою, а іноді дуже виснажливою <laughs> для координатора.
От трохи, мабуть, виступлю вашим опонентом зараз, тому що ви сказали про те, що підлітки так нормально реагують. Насправді я розумію, якщо школа вже йде на зустріч будь-якого експерименту, то це адміністрація школи, це вчителі так само підключаються, тобто вони зацікавлені в тому, щоб якось впровадити цей проект. Насправді діти зараз дуже різні, і не буду там казати позитивні, негативні діти. Загалом різне ставлення дітей до своїх однолітків, це так само от Проблема булінгу, яка в школі все одно існує між ровесниками, і якби трохи виникає от питання, особливо під час війни, коли, ну, це залежить, звісно, від спілкування в сім'ї, від виховання в сім'ї, але через війну дуже багато у нас травмованих людей стає, ну, все більше і більше, тому що війна триває. Як оце можна подолати? Як можна впливати на дітей, от саме таких от, ну, можна назвати подолання наслідків травматичних подій, от як це можна втілити в дітях?
Ну, тут я можу, знаєте, так, якби дуже загально відповісти, бо, ну, я би взагалі не відокремлювала, це, знаєте, от діти, вони там травмовані, ну, а хто не травмований? Мені здається, взагалі все суспільство, ну, якби воно травмоване, і всі по-різному це переживають. Просто, наприклад, ми там, грубо кажучи, дорослі, да, нам треба приходити на роботу під обстрілами, там, під тривоги. Дітям потрібно йти на навчання, ще якісь там академічні успіхи там мати, до чогось прагнути, до якогось мріяти про майбутнє. Ти як дорослий думаєш, господи, там до кінця там місяця якось, ну, зараз там якось вижити, <laughs> я не знаю. А у дітей їм, ну, якби, ну, дітей, знову ж таки, у цих людей, <laughs> у цієї прошарки людей, у них і, ну, якби по-своєму складне і по-своєму легке, мабуть, життя. А тому, да, ну, але ви знаєте, от булінг, як я це бачу, булінг – це як якийсь симптом. Ми більше працюємо з такою загальною проблемою. Тобто, якщо булінг – це вже якби результат якогось, ну, такої конфліктної, гострої ситуації. Мирна школа працює над тим, щоб не допустити, ну, якби цього результату, ну, взагалі, ну, щоб його як явище не існувало. Ну, от, наприклад, як от виникає там, ну, грубо кажучи, булінг, да? Є там якась слабка, там, не знаю, слабкий представник в класі, і там більш сильні, фізично сильні, да? І от вони його там якось булять. Але ж, ну, якби, по суті, це про, ну, діти, які шукають виходу якихось своїх емоцій. Тобто навіть ті сильні діти, які ображають, ну, слабкого, там, то це, якби, знаєте, не всі дорослі можуть свої емоції осягнути. Тобто у цих дітей, якби, теж якби, є свої емоції, своя історія. Можливо, у цих дітей, ну, якось постраждала їх родина від війни, як зараз. Там, да? Можливо, в тої слабкої дитини теж своя ситуація. І тому, якби, ми працюємо над тим, щоб люди, ну, щоб діти бачили, ну, якби перед один, коли там, знаєте, спілкуються між собою, ну, що вони якби люди <laughs> з правами, які не обмежені якимось такими оціночними судженнями, як слабкий, сильний, успішний, там, бідний, багатий. Тобто, а щоб вони якби спілкувались, ну, знаєте, як в ідеальному світі, да, як на равних, типу, що от вони всі разом учасники навчального процесу, вони всі разом тут заради однієї мети. Якби і ти якби можеш, якби, протестувати <laughs> при цьому факту, але ти з ним все одно нічого не можеш зробити. Ну, і, ну, да, і от мирна школа, вона з цим працює.
І я, ну, якби по результатам досить успішна.
А я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що в проєкті «Третій сектор» сьогодні говоримо з координаторкою проєкту «Мирна школа» Анною Моїсеєвою. І так як ми от уже третю програму спільно говоримо про інклюзивність, не можу просто не запитати щодо інклюзивності в школах, наскільки от мирна школа, вона впроваджує саме інклюзивність, тому що прекрасно розуміємо, наскільки війна вплинула на всіх, особливо на дітей. І тут момент от щодо булінгу, хочу от маленьку таку корективу, тому що не лише фізично сильніші діти можуть знущатися, булити слабкіші, але існує, наприклад, там психологічний булінг, там різні різновиди.
Угу.
І так само на сьогодні інколи бувають діти дуже несправедливі, дуже жорстокі. І через війну ми прекрасно розуміємо, що в школах будуть далі навчатися діти, які будуть напівсироти або навіть сироти, яких виховує або хтось один з батьків, або взагалі дідусь, бабуся, тітка або дядько. І от які механізми мирної школи саме от втілення інклюзії в школах?
Ну, у нас одна з компетенцій, яку розвиває мирна школа, це чутливість до багатоманіття. І це було актуально і є, власне, актуально завжди. Знову ж таки, я проти того, щоб, знаєте, там діти, вони якби там злі, несправедливі люди, злі, несправедливі в цілому. У нас таке суспільство, якби ми просто, ну, в ньому живемо, і ми якби намагаємося школярам <laughs> дати ті інструменти, щоб їм по життю якби було комфортніше йти. Ось, і, звісно, так, зараз, на жаль, це все підсвітилося, ця інклюзивність, знаєте, травмованість, вона як психологічна, так і фізична, так само, якби є діти, які травмовані війною, ну, фізично, там, якби опіки, все. І саме мирна школа, вона вчить, знову ж таки, бачити людину, <laughs> ну, от, а потім уже всі її особливості, і що, ну, там у нас є ну, якби інструментарій, якби такі тренерські вправи, які допомагають дітям все ж таки, знаєте, не зробити крок назад і побачити один одного як, ну, як партнери, а зробити кроки назустріч, щоб якби працювати разом, а не там, якби не конкуренції. Тому коли ти якби даєш навчальному закладу інструменти для об'єднання, то багато питань ну, якби відповідають самі собою. Ну і, звісно, якби, я не знаю, може, у вас є, звісно, такі родини зі знайомих, які зараз ніяк не травмовані війною, <laughs> ну, але мені здається, вже просто, да, ну, це...
Є. Ну, є такі, які намагаються просто трохи ізолюватися від війни, намагатися рутинною справою займатися, але все одно, як мінімум в Києві, повітряна тривога нагадує завжди про те, що війна йде, якщо навіть ти про неї намагаєшся якось забути або закритися в своєму колі якомусь.
Ну. Ну так, але знову ж таки, ну, всі ці проблеми, ну не проблеми, а такі особливості нашого суспільства, як інклюзивність, там, ну, всі, ну, тобто це все було і раніше. Зараз воно просто таки набуло тих масштабів, коли, ну, якби міністерство там, або, ну, це я так узагальнюючи, але взагалі треба розуміти, що з цим робити, ну, як з цим жити. І, на жаль, що це відбулося таким, ну, якби шляхом, <laughs> ну, звісно, це найгірший сценарій, який можливий. Ну, просто ти там навіть собі уявити не міг, що можливий такий жахливий сценарій, але, можливо, наше суспільство зараз проходить такий тест на, ну, щоб якби на можливість стати кращим, комфортнішим суспільством, ну, для кожного його учасника. От, знаєте, не можливо, зараз ми перестанемо відвертатись від людей з інклюзивністю, там, ну, тобто, скільки зараз народжується, на жаль, дітей, ну, вже таких хворих через те, що їх мами не могли отримати, ну, певно, там медичну якусь там, ну, допомогу. Тобто зараз я сподіваюся, що ми станемо добріше один до одного. І мені здається, що от мирна школа, вона дає якраз саме ці можливості. Знаєте, от це насправді, от, якщо ти робиш таку от програму комплексну, іноді це просто ти даєш простір для людей просто стати трошки кращим. <laughs> Знаєте, там, ну, не кращим, а якби більш повною версією себе. Коли ти якби дозволяєш їй, людині от в якийсь час просто в колективі проговорити свої емоції, там просто проговорити, сказати це і не соромитись цього, це вже, ну, знаєте, здається, що та, що там, ну, якби, ну, понятно, що це там класно.
І не соромитися цього.
Але от ти такий, знаєте, не втомлюєшся якісь банальні речі робити. Іноді, на жаль, у нас зараз такий час, що, ну, на це просто немає простору. І тому, ну, дуже добре, зараз багато є освітніх ініціатив, і їх стає все більше, і це прекрасно, але <laughs> мирна школа поки що показує дуже гарні результати саме от такого об'єднання і підтримки, і це дуже надихає.
От, можливо, зараз трохи так особисте запитаю, знаю, що ви молода мама, і от щодо освіти, вона не лише буває в школі, але вона і з сім'ї так само йде. І чи може у вас є якісь поради от для молодих батьків, як виховувати дитину, щоб вона адекватно, об'єктивно ставилася до людей, от саме от в форматі інклюзії, от на майбутнє? От є якісь, можливо, поради, які ви вже вирішили використовувати саме в вихованні, інструменти, можливо?
Ну, знаєте, я, мабуть, не зовсім там прям така, <laughs> знаєте, показова мама. Ну, по-перше, в мене дитина така військова, ну, тобто я вже була вагітна, коли почалося повномасштабне вторгнення, тому я така зовсім молода мама, тому в мене зараз таке завдання вижити <laughs> і не дати дитині там сильно покалічитись, бо він дуже відкриває світ. Але, ну, от ми з чоловіком брали таку стратегію, ну, просто своїм прикладом показувати йому, якби, як ну, якби як реагувати на ті чи інші ситуації, як там, ну, не знаю, ми, знаєте, ми не шукаємо якихось там <laughs> людей з інклюзивністю, там, з інвалідністю, там, ну, якісь з гендерними особливостями. У нас просто таке життя таке і є. Там у нас є різні дуже друзі, з якими з усіма спілкуємось, він до усіх дуже відкритий. Зараз на майданчиках є дуже різні діти. Ми нарешті почали виводити, ну, бо раніше це дуже якось ізолювалося. Зараз я бачу зміни, що ну, багато дітей, ну, стають більш видимими. Вони завжди були. Це не те, що зараз така там прям проблема. Але от з аутизмом, з якимось ну, там, з особливостями такого психічного розвитку. І вони всі разом граються на майданчики, намагаються гратись. І все більше стає батьків, які, ну, якби сприяють цьому. Бо є і такі, які забирають дитину з майданчику, яка прийшла там якась агресивна дитина, там, з аутизмом, допустимо. Є такі теж, але стає все більше таких, які, ну, клас, типу, всі такі різні, всі різні, рівні, класно грайтесь, поки там один одного не б'є, не ображає, грайтесь. Ну, якісь такі, ну, мені здається, знаєте, поки ти не став кращою версією себе, то ти не можеш чекати від інших цього. Тому, якби, ну, і класно, коли ти не переміщаєш свої очікування від якогось, ну, на дитину, от яка вона має бути. <laughs> Там, ну, ти просто спостерігаєш, і вона, насправді, діти, ну, я опять, знову ж таки, я намагаюся уникати цих узагальнень, але чим молодша людина, <laughs> тим більше вона надихає. Ну, бо вона дивиться на речі під іншим кутом, і це дуже, дуже натхненно.
Тут можна уникати, звісно, але я вважаю, що на загал треба це проговорювати, щоб інші люди, які замислювалися, чи про це можна говорити, не можна говорити, усвідомлювали, що насправді краще використовувати чи ні. І ще так от трохи у нас ще часу залишається, хочу запитати, в рамках мирної школи, як можна створити безпечне середовище у психологічному сенсі для дітей саме? От як можна психологічно оберегти цих дітей?
Ну, да, це мені подобаються ваші такі питання, дуже ємкі, <laughs> то я взагалі фанат їх. Але дивіться, там, ну, у нас насправді розроблено там цілий інструментарій про це. Про це, знову ж таки, ну, і добре, що немає загальних інструментів. Бо, знаєте, коли все узагальнюється, то це завжди погано працює, завжди. Тому, якби, мабуть, <laughs> така найбільш, ну, якби, така важлива історія – це зрозуміти, що кожен випадок унікальний і до кожного потрібен там особливий підхід. І іноді треба зробити там в своїх емоціях особливо там якийсь крок назад, там, видихнути, <laughs> там, і зазирнути знову, ну, якби в це, якби, некомфортне, можливо, для вчителя там середовище, я не знаю. У нас є зараз на нашій платформі, ми будемо Да, будемо скоро анонсувати це, я так згадую, <laughs> курс по травмочутливому підходу, де ми будемо розказувати, ну, про ці, власне, інструменти, як можна зробити ці кроки назустріч дітям, щоб допомогти їм відкритись, допомогти їм, знаєте, це насправді дуже важливо ідентифікувати свою емоцію. Насправді, знову ж таки, не всі дорослі люди це вміють. І чим раніше людина навчиться це робити, тим спокійніше її життя буде у майбутньому. Ну, і ми, в принципі, цим всім щедро ділимось. У нас є сайт, на нього ми викладаємо багато матеріалів, можна ознайомитись, вони там всі, в принципі, майже у вільному доступі. Також десь 2 рази на місяць ми плануємо проводити вебінари, на яких ми будемо про це все розказувати про наші інструменти, про підходи відновні, там, як зробити більш зцілююче таке середовище, в якому дитина не закривається, не конкурує зі своїми однолітками, а якось об'єднується і працює там во благо, ну, грубо кажучи. Ну, да, і тому, да, я можу так порадити звертатись за порадами до експертів, бо, ну, і уникати уніфікованих рішень, ну, простих рішень. Простих рішень не буде, все. Ми, типу, <laughs> знаєте, просто треба прийняти це, що все, ну, епоха простих рішень закінчилася. <laughs> І тому зараз такий час для рішень адаптивних, для рішень з врахуванням всіх інтересів.
Так, щодо простих рішень я погоджуюсь, і вже на сам кінець хочу запитати, можливо, банальне запитання, але як можна до вас долучитися, як можна вас знайти, як можна потрапити на оці двічі на місяць курси в Zoom, щоб взагалі стати частиною, можливо, мирної школи, або, наприклад, привести мирну школу в свою школу, або в школу своєї дитини.
Так, я дуже раджу підписатись на наші соціальні мережі. Також, якщо ви там, ну, якби зареєструватись на будь-яку подію, тоді ваш емейл там або номер телефону попаде в нашу таку розсилку, і ми будемо так ненав'язливо, не часто, там 2 рази на місяць нагадувати про себе і, ну, розказувати, що відбувається наразі. Для мирної школи ми вже провели набір, ну, для запровадження, те, що я говорила на початку, 20 шкіл. І от зараз ми відбираємо ЗСО. Так що, але, знову ж таки, у нас будуть курси, які навчають окремим там інструментам. Також якісь інструменти мирної школи ми зробимо відкритими, до них теж можна долучитись. Тому я раджу, ну, ознайомитись з нашим сайтом Safe School і соціальними мережами Інституту миру і порозуміння. Там ми анонсуємо всі наші події. Тому, да, у нас аудиторія росте, ми цьому дуже раді, і тому, да, долучайтесь, приходьте.
Це прекрасно, до речі, коли аудиторія росте, коли ви можете розширюватися і масштабуватися, особливо коли це хороша справа. На цьому будемо прощатися. Я нагадаю, що Анна Мойсеєва, координаторка проєкту «Мирна школа», була в проєкті «Третій сектор». На завершенні я ще раз нагадаю, що сайт safeschools.com.ua, на який можете заходити, знаходити інформацію, так само знаходити в соціальних мережах організацію, яка називається Інститут миру і порозуміння, де Мирна школа публікує всю інформацію, анонси, до яких можна долучитися до цього проекту. На цьому прощаюсь. Це був проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm. І проєкт збереження інклюзії та соціальної згуртованості в Україні, адаптація та відновлення у відповідь на війну реалізується громадською організацією Інститут миру і порозуміння спільно з ініціативою за мирні зміни за підтримки Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії.